І просто сидячи вдома, знаючи при тому, що я реально можу допомогти, у мене є освіта, я не всиділа. Були можливості їхати в Італію, в Польщу, не бачу сенсу. Я тут на своїй землі, я буду боротися до останнього, наскільки хватить сил.
Так, військовослужбовиця, бойова медикиня Ольга, родом із села Городок, що на Рівненщині, розповідає про свою мотивацію служби у лавах Збройних сил. Військовий шлях захисниці розпочався ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді наші воїни боролися із противником на сході України. Пригадує, на той час вона спершу займалася підприємницькою діяльністю у сфері реабілітаційних послуг. Та вже тоді розуміла, що окрім нас самих, нашу державу ніхто не захистить. Відтак, маючи досвід роботи у сфері медицини, за власним бажанням відправилася протистояти ворогу та рятувати життя українців.
Не змогла я всидіти тоді, дивлячись, що відбувається в нас на сході України. Мала йти я ще в чотирнадцятому році, але мене тоді зразу не забрали, зразу забрали брата. Брат пішов в четверту хвилю, я пішла в п'яту хвилю. Захотілося мені себе випробувати далі, бо в п'ятнадцятому році я не попала тоді не в АТО, не в О С, пробула я на полігоні інструктором. Звільнилася, пішла вже в бойову бригаду. В конкретну бойову бригаду я сама не вірила в свої можливості, але мені <laughs> допомогли в себе повірити. Особовий склад, колектив. Виховувався дух десанта. І навіть вийшло.
Згодом у зв'язку із сімейними обставинами службу жінці довелося полишити. Втім, як виявилося, ненадовго.
Брата похоронили в дев'ятнадцятому році, мені потрібно було звільнитися і залишити службу у вісімдесятій бригаді. Через рік я не змогла вдома всидіти, пішла знов служити, а потім повномасштабне.
Коли ворог відкрито напав на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Ольга із чоловіком була у Житомирі, а вже згодом разом із бригадою опинилася на Сєвєродонецькому напрямку. Жінка пригадує, там на фронті, на жаль, щодня поранених чимало. Тож, коли поставало питання про надання медичної допомоги, до справи бралися усі.
Повністю такого дня, щоб не було поранених, не було. Є, от бували моменти, що і більше ста поранених було, було моменти, що біля десяти поранених. Це від дня, від ситуації, від напрямку, від боїв. Злагоджені. Настільки чітко відбувається робота, що ми не завжди вспівали вигрузити людину з машини, як <laughs> вже все було зроблено, і поки ми докурювали, наші хлопці були красиві, перемотані і стабілізовані.
Не стримуючи емоцій, жінка пригадує і ті дні, коли бувало вкрай важко.
Важко, звісно, коли Крики. Коли важкі поранені, от крики, от тоді воно якось так.
Та за час несення служби постраждала й сама Ольга. На полі бою отримала не одну травму.
Першу контузію навіть не зреагували. Не було часу навіть не думати, ні що. Другу контузію, коли отримала, то теж не зразу зовсім зреагували. Коли ми виїхали на злагодження, дорога була важка. Адреналін, походу, попустив і почало, коротше, серце лізти. Тоді ми узнали про ці розірвані перетинки і за оці тиски, коротше, супутні до травми полізли захворювання.
Та навіть після цього захисниця полишити військову справу не змогла. Пройшла військово-лікарську комісію та за станом здоров'я перевелася на службу у Рівненський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нині є старшою бойовою медикинею у роті охорони і далі допомагає хлопцям під час їхньої реабілітації. Каже, після усього пережитого найбільше ранить людська байдужість тут.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Суспільство стає байдужим, привикає. Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі? Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли. І знову ж сприйняття цих хлопців.
Зрештою, попри байдужість деяких, наголошує, нехай не на фронті, але разом із колегами тут продовжуватиме робити усе від неї належне, аби наближати перемогу. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.